Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в... Ви могли подумати Murder Mystery два, бо я завжди граю в Murder Mystery два. Но сьогодні ми будемо грати в Rainbow Friends. Це така досить популярна гра. Ну, давайте зробимо такий переходик, типу, з Murder Mystery два в Rainbow Friends. Ну, тут, коротше, заходимо в коло. Я думаю, ви всі знаєте прекрасно, як грати. Якщо не знаєте, то просто дивіться. Так. Ні. Коротше, в першому раунді, якщо там буде пару раундів, то в першому раунді зараз нам потрібно ті болтики збирати, сині і жовті. І, про... і потім класти ось сюди. Так, ідемо, давайте сюди. Ой. Хто там? О, зелений. Офігеть. От, беремо. В принципі, можна так... Ну, ё-моё. Я так настрашилась. Ой-ой-ой, що таке? Ой. М- Ой, блін. Тут аж двоє їх. Синій і зелений. Просто подивіться на це. Офігеть, як мені йти далі? Дивіться, просто подивіться на його лапи. Так, будемо так йти. Бо, бачите, якщо я йду в коробці, то, типу, він мене не бачить. Немає, йдемо тако. Ставимо болт. Болт, болт. Йдемо сюди, ми ще, по-моєму, сюди не ходили. Окей, я хочу зараз теж сюди отако піти. Як це прикольно виглядає, чесно. А, ну типу, просто катаємось. А, все, назбирали болтики. Вау, я тільки одну хіба кинула. Як? І так, хіба вижило, ну тобто, коротше, двоє пропало, ну все, чоловіків, коротше, тут треба щось збирати. Ага, тут треба такі штуки газ той збирати. Ой-ой-ой. Де то? Що? Що то хто?
Йой, хто тут вже летить там? Так. Ой-ой-ой, вот він. А, тут жовтий якийсь літак, він літає. Ой! Я так настрашилась, чесно кажучи вам. Куди далі йти? Ні, я вже тут була. Хто? О! Ви просто... Це такий капець був. Як він мене взагалі не замітив? Боже. Фух. Як мені дістати оті? Блін. І де той піпі? Хтось там літає. А, вот уже. Йой, тут якісь... Просто подивіться. Отак от забираю людей. Офігеть, прикольно. Я не, я просто не розумію, де мені потрібно йти. Я вже два назбирала, я вже я просто забула, куди то. Сюди не йти. Я тут, по-моєму, чудик один такий є. Тільки хіба отак от. Бо тому що, от, тут руки якісь плавають. Блін. Чого так лякати? Так, далі, куди ми зайшли? Йой-йой-йой. Мені куди йти? Я взагалі не знаю, що куди. Ой. Ой, ще когось забрали. Я просто, я не розумію, ну як? Просто я не розумію, куди мені йти. А во, все. А, все, я взяла. О, літає. Все, назбирали, по-моєму. Ого, як багато. У нас лишилося ще шість, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Та, нам потрібно збирати оці о. Вау, які вони мілашки. Боже, подивіться. Боже, це такі мілашки. Зелений такий стоїть собі. Та якби вообще.
О. Все, я взяла. Дальше куди йдемо? Ага. Ні, то то мій був. Ну, какашка, то я брав. Блін, фух. Ой-ой, пролетів так. Ну, йде собі такий. Какашки. Ломано. Ще треба чотири. О, привет. Ой, чуть не спалилась. Як він тут телепортнувся, той зелений? І дівка безстрашна чи що? А, вона тупо просто пройшла. Ой. Я, я поняла, він сліпий, але він чує, але блін, як? На цьому все. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ну і всім пока-пока.